Алкоголізм, куріння, переїдання являються тільки наслідками більш глибокої причини, якою є стрес. Ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про те, як же стрес впливає на наше бажання піти і зайвий раз поїсти, поїсти тоді, коли не потрібно, поїсти щось шкідливе, ну і взагалом, чому люди почали більше пити, їсти і курити з початком повномасштабного вторгнення. Я веду декілька понять, але обіцяю, що це буде доступною мовою. Отже, перше поняття – це автономна нервова система, яка розділяється на симпатичну нервову систему і парасимпатичну нервову систему. Симпатична нервова система відповідає за реакцію на стрес, тобто коли активується симпатична нервова система, у нас збільшується серцебиття, серце починає швидше ганяти кров до м'язів, напружуються м'язи, збільшуються зіниці, у нас збільшується пульс, тобто ми готові діяти. І в такому стані постійного стресу людина швидко виснажується. І те ж саме було з українцями при початку повномасштабного вторгнення. Довгий відрізок часу ми відчували стрес і ми сильно виснажувались. Але наш організм, він загалом розумніший, чим ми. До прикладу, нам не потрібно контролювати те, як ми дихаємо. Голод також нам сам підказує, коли він виникає. І те ж саме сталося тут. Організм знайшов, як боротися зі стресом. І щоб побороти стрес, у даному випадку він підказував нам, що потрібно їсти, пити і, або курити. І це відбувається постійно, тому що коли людина е, переїдає, до прикладу, то у неї активується антагоніст симпатичної нервової системи, тобто щось, що є протилежністю, це парасимпатична нервова система, яка відповідає якраз за розслаблення, релаксацію, зменшення серцебиття. І тут важливо зрозуміти, чому я ввожу ці поняття, тому що симпатична нервова система є протилежністю парасимпатичної, і навпаки, парасимпатична протилежністю симпатичній. Тобто, коли працює одна, не працює інша, умовно кажучи. І отже, стрес – це в нас симпатична нервова система, розслаблення – парасимпатична нервова система. І як би це прикро не було, але е, парасимпатичну нервову систему, тобто розслаблення, активує наше переїдання. І коли українці переїдали і набирали велику кількість зайвих кілограмів, а я думаю, ви також це зустрічали. До речі, напишіть в коментарі, чи у вас були знайомі, які, можливо, це ви, на жаль, поправились з початком повномасштабного вторгнення. Тому що навіть мій викладач по психології, в нього така пачка вже була, він казав: люди, чесно, я стресую, не знаю, як з цим боротись, і буду брати себе в руки. Плюс багато моїх знайомих також поправились. В принципі, те саме стосується алкоголю і те саме стосується куріння. Куріння і наркотики трішечки інше, але алкоголь він також активує парасимпатичну нервову систему, він заспокоює людину і їй вже не так тривожно. Але Я хочу залишити вас з думкою після цього відео, що головною причиною ось цих пагубних залежностей, переїдання – це також залежність, являється стрес. А вже з часом, коли людина звикає переїдати, вона сильно поправляється, коли людина стає курцем, алкоголіком або наркоманом, то ці залежності вони вже відтворюють самі себе, і людина знаходить в них плюси. Знаєте, це е, можна порівняти зі стокгольмським синдромом, коли е, заручники вбачають у своїх кривдниках якісь хороші риси, знаходять найменші дрібниці прихильності, е, тому що таким чином вони послабляють емоційний тиск на себе і вони виправдовують їхні дії, щоб легше переживати своє ув'язнення. Так само відбувається тут. Людина починає в курінні знаходити якісь плюси. Мені це подобається, приємний смак, мене розслабляє і так далі. Хоча куріння зовсім не розслабляє. Я скажу про це два слова, хоча це не являється темою відео. Куріння насправді воно дратує і розслабляє, тому що коли нікотин покидає кров курця, він починає дратуватися, і йому потрібно відновити цю кількість нікотину. Тобто, по факту, кожна сигарета, вона розслабляє і роздратовує, щоб наступна сигарета розслабила і роздратувала. Там період напіврозпаду нікотину, коли його концентрація вдвічі падає в крові людини, складає від сорока хвилин до двох годин, тобто не більше. сорок хвилин проходить або дві години, і людина вже, курець, починає дратуватися. Тому, щоб не стресувати і не переїдати, точніше, щоб не переїдати, потрібно боротися зі стресом. Якщо вам цікаво почути, які взагалі є способи боротьби зі стресом, будь ласка, напишіть про це в коментарі, і я порекомендую, зніму окреме відео, де відрекомендую хороші, здорові способи боротьби зі стресом. А з вами був Микола, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!